І сім та Білолуцьк сто мегагерців рівно. Громадське радіо. Слухайте, думайте.
І ми повернулися у ефір громадської хвилі на Громадському радіо. двадцять перша година тридцять хвилин. Ми продовжуємо. В нашій студії новий гість – це Віктор Нестуля, директор програми інноваційних проєктів Трансперенсі Інтернешнл. Ми зараз поговоримо про звіт Transparency, який присвячений, присвячений роботі системи DoZorro і системи prozorro також. І він стосується...
Prozorro знаю, а DoZorro ледь не вперше чую.
От зараз якраз вам і розкажу, що це таке.
Ага.
Але звіт сам стосується медичних закупівель, які відбувалися з, в другій половині року, у період з першого серпня по тридцять перше грудня. І що і як купували лікарні в Україні, це ми зараз дізнаємось буквально за кілька хвилин.
Але перед цим висловлю припущення. Тепер можу припустити. DoZorro – це від доза?
<laughs> Ні, DoZorro це від...
Ні. Я думав, як медицина, так і доза.
як дозор, The Watch of prozorro.
Ага. Так. Отже.
Доброго вечора. Так, власне, Transparency International Україна за часів розробки системи електронних закупівель prozorro відповідала за її розробку. Да, і в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року ми передали систему у власність державного підприємства, яке сьогодні несе назву prozorro. І після цього ми за свою місію вирішили розбудувати ефективну систему для здійснення моніторингу за закупівлями, які здійснюються у системі prozorro. Власне, ми розробили два таких потужних аналітичних інструменти, завдяки яким уже сьогодні кожен громадянин може у декілька кліків перевірити будь-які закупівлі, які відбуваються в абсолютно будь-якому закладі в їх регіоні. Чи то найменша школа, чи то найменша лікарня, чи навіть найбільші державні підприємства чи міністерства. І, власне, ми вирішили, що будемо готувати секторальні звіти для того, щоб показувати, як працюють ті чи інші сфери саме в сфері державних закупівель, і вирішили почати з медицини, тому що медицина стосується кожного з нас. Власне, ми закликаємо кожного громадянина слідкувати за тим, як витрачаються кошти, звичайно, у всіх сферах, але дуже важливо сьогодні допомогти і новій команді Міністерства охорони здоров'я, яка покладає, покладає зусилля для здійснення реформи. Ну і, власне, якщо ми будемо контролювати те, як витрачаються наші з вами кошти, то ми будемо рятувати і життя людей, оскільки кожна зекономлена гривня через систему закупівель – це додаткові ліки, які можуть врятувати пацієнтів. І, власне, у своєму дослідженні ми в першу чергу акцентували на ті тенденції, які відбуваються у медичній сфері в системі prozorro, але починаючи з того моменту, як вона стала обов'язкова для всіх, тобто першого серпня дві тисячі шістнадцятого року. За цей час, насправді, було витрачено чимало коштів, більше двох, двох тисяч замовників, та, замовник – це може бути проста лікарня, чи якийсь інститут медичний, чи саме Міністерство охорони здоров'я, вони витратили більше чотирьох з половиною мільярдів гривень.
Ці чотири з половиною мільярди гривень не завжди витрачалися на конкурентних процедурах. Власне, третина, тридцять один відсоток, були розподілені неконкурентно. І для нас це дуже важливий сигнал, що не всі лікарні мають бажання прозоро витрачати кошти, прозоро закупувати ліки, чи пальне, чи додаткове обладнання, наприклад, і економити кошти.
М- можна навести приклад такий детальний, схематичний, дуже простий, як відбувається неконкурентне розподілення коштів?
Так, власне, через систему електронних закупівель DoZorro кожен замовник може обрати шлях, як він хоче закуповувати, якщо це е, невеликі торги, торги до двохсот тисяч гривень. Да? І він може або оголосити конкурентну процедуру, за результатами якої буде здійснюватися аукціон, і постачальники будуть знижувати ціну, змагаючись між, між собою для отримання контракту. А може ж просто опублікувати звіт про заключений контракт, вибравши підрядника е, самостійно. І е, наш аналіз показує, що далеко не завжди вибор підрядника закладом дає йому найвигідніші ціни. Навпаки, дуже часто ми отримуємо ціни на двадцять-тридцять, а іноді відсотків, а іноді і в рази вищі за ринкові. І, власне, е, якщо ви слідкували за рубрикою «Не prozorro», яку запустили у грудні минулого року, то можна було чітко бачити, е, як по таким от звітам допороговим, да, двісті тисяч гривень, які в, наближалися до, до, до двохсот тисяч гривень максимально, да, проводили іноді звіти на сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, власне, знаходили зловживання чи завищення ціни е, у деяких випадках і до трьох разів.
Угу.
Та, і, власне, ми у своєму звіті показали цю інформацію і також рекомендуємо і Міністерству економічного розвитку і торгівлі переглянути те, як сьогодні відбуваються допорогові закупівлі. Дуже
І що вам відповідає міністерство?
Власне, сьогодні Міністерство економічного розвитку і торгівлі також зацікавлене у тому, щоб максимально прозоро витрачати наші з вами кошти, і воно підтримує ідею введення допорогової конкурентної процедури у закон. Єдине питання, і ми їх в цьому підтримуємо, це знайти таку золоту середину, коли саме треба, який саме поріг визначати, да? Тому що точно там з нуля гривень не варто проводити конкурентні процедури, це високі транзакційні витрати, і бізнес не завжди захоче йти витрачати свій час.
Угу.
Ми сьогодні проводимо дослідження, яке саме, який саме поріг цікавіший і для бізнесу, і не створює додаткових проблем для самих замовників, оскільки це робочий час замовників. І, власне, сьогодні аналітика по Києву, наприклад, показує, що якщо ми визначаємо понад десять тисяч гривень поріг, за яким можна проводити конкурентну процедуру, то торги доволі успішні, доволі конкурентні і, в принципі, такий поріг можна тестувати. Але це Київ, да, тут трошки на, насправді вищий рівень і там покриття інтернету, і комп'ютеризації, і професіоналізації замовників. Тому загалом сьогодні по Україні ми говоримо на можливий поріг у п'ятдесят тисяч гривень.
А, власне, чи можна сказати, що ці суми, які були перевищені, що це от сто відсотків ті самі відкати, про яких ми говоримо от, ну, вже багато-багато років, мабуть, багато десятиліть?
Е, ні, такого ми сказати не можемо, е, тому що, по-перше, кожну закупівлю окремо треба розглядати і аналізувати. Е, сьогодні, на жаль, у системі DoZorro немає е, такого модулю чи такого показника, як ціна за одиницю товару. Е, власне, він найближчим часом з'явиться, тому що міністерство вже розробило нову форму і технічна система готова. Залишилося лише юстувати цей наказ в Міністерстві юстиції. І я думаю,
Юстувати це що означає?
ну, власне, затвердити, да, власне, міністерство випускає наказ, і оскільки він обов'язковий для, до виконання для всіх замовників, Міністерство юстиції має його затвердити для того, щоб всі його дотримувалися, і він був розміщений, відповідно, на порталі.
Затвердити.
Так от, система вже буде готова показувати ціну за одиницю товару досить швидко. Ми вже готуємо модуль аналізу цін, модуль порівняння цін, і тоді ми будемо більш, скажімо, точно бачити, де є конкретні зловживання, де є, можливо, якісь помилки чи неточності, от, а де можна там стверджувати про якусь корупційну складову, да, тому що ціна, ну, завищена дуже нахабно.
Слова Віктора Нестулі, програмного директора з ініціатив, чи як?
Інновації.
З інновацій, так, з інновацій Transparency International про те, що у три кліки, чи то пак клаци, можна дізнатися про те, що де і як купили, сподвигли мене зробити один клац, а саме набрати «Непрозоро».
Інновації, да.
Я вийшов на сайт громадянської ініціативи «Непрозоро» і з подивом побачив, що одна остання публікація там першого травня дві тисячі шістнадцятого року. Чому?
Власне, я говорив про саме про хештег «Непрозоро», да, в Фейсбуці. Це не якась там окрема громадська ініціатива, це просто хвиля, яка запустилася, такий собі флешмоб, умовно кажучи, та, який запустився в грудні, і всі закликали дивитися контракти, які були укладені неконкурентно, просто банально порівнювати ціни з ринковими, з тим, що ми можемо знайти там в онлайн-магазинах чи зателефонувати якомусь підряднику.
Але оскільки Андрій Куликов не любить соцмережі, то Фейсбук.
Ні, ну я справді не люблю соцмережі і маю для цього не менше підстав, ніж усі інші українці і не українці. А тут насправді, а чому от громадянська ініціатива «Непрозоро»? дві тисячі шістнадцятий рік, перше травня.
Я, власне, не знаю, що це за конкретна ініціатива, яка має свій сайт, ми говорили про флешмоб, але ми закликаємо вас...
Ви не зна-, не знаєте. Ага. Ну, щоб, щоб не було плутанини, теж треба це пояснити.
Да, да, звичайно. Да, але сьогодні у нас є вже доволі класні портали, це бі ай крапка prozorro крапка орг, це модуль аналітики, де можна подивитися кожну закупівлю.
О, зараз буде, буде клац.
Да, там всі, вся статистика по кожному окремому замовнику, показники
Угу.
Чи може там розібратися звичайний користувач?
конкуренції. А, може, Але, але треба бажання.
Але треба бажання.
Так, ми зараз розробили ряд і відеоінструкцій, є там інструкція на самому порталі. Він інтуїтивно зрозумілий, якщо не боятися там і поклацати, що там відбувається. І сьогодні ми також спільно з Департаментом закупівель Міністерства економічного розвитку і проєкту гармонізації Європейського Союзу розробляємо спільний курс на відкритому університеті Майдану, на якому будемо вчити саме громадське суспільство, як контролювати видатки держави. Це буде і курс для системи закупівель, для системи продажів, для аукціонів. Власне, там буде дуже детальні інструкції і гайди.
Вже завтра вранці на нашому сайті громадське радіо крапка орг ви зможете послухати знову розмову із Віктором Нестулею, перевірити, чи правильно почули. І там, напевне, буде також назва цього сайту, який я зараз набрав зі слуху і помилився. Тому, будь ласка, ще раз назва сайту.
Так, це бі ай, від, від слова Business Intelligence англійського, крапка, prozorro, так, крапка org.
бі ай. Так. А, два ер. Ясно. Ось була моя помилка. Я назвав все. Зараз будемо дивитися той сайт.
Так.
А давайте повернемося до звіту про медичні закупівлі у DoZorro. А, власне, понад дві тисячі замовників, хто вони, де вони? І е, ви згадували на початку е, в підводці, так, так би мовити, до звіту, що е, не всі лікарні готові бути відкритими у своїх закупівлях. Чи от ви визначили точково ті місця, де не готові, і чи можна їх назвати з прив'язкою до карти?
Так, власне, <clears throat> ми аналізували всю Україну, всі двадцять п'ять областей, да, які здійснюють закупівлі е, у системі, і найактивніший серед них Київ, тому що у Київській міській державній адміністрації діє розпорядження, яке зобов'язує всіх підпорядкованих замовників проводити свої закупівлі від трьох тисяч гривень виключно через систему DoZorro. Е, вони проводять тисячі процедур. Е, звичайно, є там і певні нюанси, є певні проблеми, проте з точки зору відкритості вони там лідери. Дніпропетровська область і Дніпровська, Дніпровська міськрада також серед лідерів. Але є у нас такі, наприклад, області, як Черкаська чи Сумська, які повністю відмовляються проводити допорогові конкурентні процедури у системі DoZorro, в тому числі і у сфері медицини. Є, наприклад, Кривий Ріг, який теж саботує систему і відмовляється проводити конкурентні допороги.
Це залежить від місцевої влади, від органів самоврядування чи від кого?
Так, власне, є два варіанти. Перше, це замовник самостійно визначає, чи хоче він проводити ці допороги конкурентно чи ні. Або ж місцева влада приймає відповідне рішення.
А який відсоток закупівель у медицині взагалі припадає на понадпорогові, на понад двісті тисяч гривень? Як часто це трапляється?
Угу.
Власне, приблизно шістдесят відсотків це понадпорогові торги, сорок відсотків це допорогові торги, і якщо говорити, да, за об'ємами, то це по, по гривнях майже однакова сума. По рівню економії надпорогові торги трошки перевищують допорогові, да, там, якщо сто сорок мільйонів гривень зекономили на надпорогових, на допорогових сто двадцять мільйонів гривень. Проте тут ще питання методології розрахунку економії, да, тому що сьогодні у системі DoZorro показник економії рахується як різниця між початковою ціною, яку оголосив замовник, і ціною контракту, яку в результаті аукціону ми отримали і підписали. Не факт, насправді, що очікувана вартість, вона була дуже близько до ринкової, і в результаті ми е, отримали економію від ринку, да? Але в будь-якому випадку це ці, це ті кошти, які могли витратити е, замовники, які, наприклад, закуповують напряму по неконкурентним процедурам.
Я тут зайшов, нарешті, коли мені Віктор Нестуля пояснив точно, як називається сайт. Дуже цікаво, тут графіки. Ну, любителям читати енциклопедію, я до таких належу, це дуже цікавий сайт. Але на що я звернув увагу? К М Д А, Київська міська держадміністрація, згадана тут уже паном Нестулею, фігурує практично в усіх графіках, там, де рейтинг організаторів. Дніпропетровська обласна державна адміністрація згадана тут, не згадана Маріупольська міська рада, але мене зацікавило також, що тут все органи місцевого самоврядування або державні органи влади і Міністерство інфраструктури. Чим пояснюється, що Міністерство інфраструктури серед, серед цих організаторів?
Так, власне, у Міністерства інфраструктури дуже велика кількість підприємств, які знаходяться у їхньому підпорядкуванні, близько двохсот. Це підприємства дорожньої галузі, море, аеропорти. І всі вони проводять свої закупівлі через систему DoZorro, і до недавніх пір там була і Укрзалізниця підпорядкуванням Міністерства інфраструктури. І, власне, якщо, наприклад, клікнути на той ж саме К М Д А на графіку чи на Міністерство інфраструктури, то ми заглибимося далі, і ми побачимо там сферу діяльності чи, наприклад, департамент охорони здоров'я, якщо ми говоримо конкретно про К М Д А. І в цьому інструменті ми можемо заглибитися до самої конкретної закупівлі, до одного тендеру, перевірити по цьому тендеру, хто брав участь, хто подавав пропозиції, які вони були, як вони змагалися між собою на аукціоні, хто є контактними особами і замовника, і учасника. Власне, там вся історія кожної окремої закупівлі. Також через цей модуль можна подати скаргу чи звернення на портал DoZorro. Це, власне, той інструмент, про який ми згадували з самого початку. Це моніторинговий портал, який має на своїй меті зібрати абсолютно всю інформацію про порушення чи, навпаки, найкращі практики, які сьогодні є у системі закупівель.
Там є структуровані форми, і кожен користувач, чи то учасник, чи то замовник, чи представник громадськості може відвідати портал і, зареєструвавшись чи авторизувавшись через соціальні мережі або поштові клієнти, залишити структурований відгук по конкретному тендеру. Чи була там завищена очікувана вартість, чи, наприклад, була безпідставна дискваліфікація. А якщо ми говоримо про відносини між замовником і постачальником, чи поставили продукцію відповідної якості, чи вчасно були сплачені кошти, чи не було проблем з документообігом. Власне, ми хочемо отримувати відгуки на кожен етап закупівлі для того, щоб потім розуміти, де є слабкі місця у системі, і е, аналізувати, що саме треба змінювати у законодавстві, технічно, і, власне, де задіювати е, громадянське суспільство, моніторинговий інститут і так далі.
Знову повертаючись до теми медичних закупівель, хочу відзначити, що у звіті е, написано про те, що одинадцять постачальників виграли е, закупівлі, виграли тендери на закупівлі шістдесят відсотків ліків. А це один відсоток від всіх постачальників, які, які брали участь у цих торгах. Це що це?
Угу.
Це такі якісь тривожні, мені здається, дані.
Так, власне, така ситуація не лише з закупівлями ліками, ліків, а й з закупівлями обладнання. Да, там не одинадцять, а дванадцять постачальників забрали приблизно такий же відсоток коштів на закупівлях. І тут є кілька нюансів. Великі закупівлі, да, які розподіляються там централізовано, не, не завжди дрібні постачальники можуть їх взяти. Потім сам ринок по собі не такий розвинутий в Україні, і, наприклад, іноземні постачальники до нас ще не заходять. Є вже там представники, які торгувалися дуже довго із МОЗом, і там є е, іноді дискримінаційні відверто умови, да, іноді є нюанси з патентами. Е, тут в конкретному випадку ми е, дуже сподіваємося, що наші партнери із Центру протидії корупції чи мережі ел же ве і пацієнтів України е, все-таки зможуть дотиснути.
Деякі абревіатури потрібно розшифрувати.
Мережу ел ж ве.
Мережа людей, що живуть з ВІЛ-СНІД, та Центр протидії корупції.
Угу.
Так, власне, це організації, які профільно контролюють закупівлі у сфері медицини і е, дуже часто оскаржують порушення, дуже часто воюють із фармацевтичною, так би мовити, мафією, яка намагається завоювати всі закупівлі та й тримати в своїх руках.
Хто буде карати за дискримінаційні умови конкурсів?
Так, власне, по-перше, треба розуміти, що за дискримінаційні умови в першу чергу мають, за умовами мають слідкувати самі постачальники. Тому що це порушення їх прав, порушення їх інтересів.
Угу. Тобто вони можуть скаржитись.
Вони можуть скаржитися на надпорогових закупівлях. Це антимонопольний комітет, рішення якого є обов'язковим до виконання, і скарга туди коштує п'ять тисяч гривень. На допорогових закупівлях це комісія з розгляду звернень, яка сьогодні функціонує при Transparency International Україна.
Це є дорадчий орган, скарга туди безкоштовна, і ми за результатами розгляду цих скарг надаємо рекомендації замовникам, керуючим органам та звертаємося до контролюючих органів, таких як, наприклад, Державна аудиторська служба чи Департамент захисту економіки, для того, щоб вони усунули порушення. Сьогодні відсоток не такий високий, як нам би хотілося. У двадцяти п'яти відсотків випадків наших рекомендацій їх приймають, да, беруть до уваги. Звичайно, це краще, ніж нічого, але все-таки це також один із аргументів, чому ми наполягаємо введення допорогових закупівель у закон. Тому що в такому випадку е, оскарження буде передане до державної інституції, рішення якого буде е, обов'язковим до виконання.
І що ж це за державна інституція?
Це ще відкрите питання, тому що е, дуже потрібно, це дуже необхідно забезпечити її там стійкість і фінансову достатність.
Угу.
Е, не, сьогодні у Transparency над цими скаргами працює п'ять юристів, е, і, і вони отримують зарплату та близько до ринкової. Якщо це буде антимонопольний комітет, то там зарплати набагато нижчі. І, власне, сьогодні колегія з трьох людей і е, відділ, який займається скаргами на надпорогових закупівлях, уже дуже завантажений. Їм треба і підвищувати фінансування, і збільшувати штат, якщо ми хочемо їм же також передати і допорогові скарги, тому що насправді сьогодні ми отримуємо близько чотирьох скарг, чотирьохсот скарг в місяць на допорогових закупівлях. І тут уже є певне рішення, да, є пропозиція, щоб плата за скарги залишалася у антимонопольного комітету, а не йшла там в бюджет, для того, щоб антимонопольний комітет міг забезпечувати на нормальному рівні да, заробітні плати, наймати фахівців, і, відповідно, тоді вже можна буде регулювати і плату за скаргу, тому що сьогодні вона є п'ять тисяч гривень, і немає, там, скажімо, обґрунтування, чому саме п'ять тисяч гривень.
Заробітні плати. І немає значення, чи це там закупівля, де постачальник може виграти невелику суму або велику.
Власне, да, якщо очікувана вартість понад двісті тисяч гривень, да, надпорогова процедура, то скарга буде коштувати п'ять тисяч гривень для товарів послуг, п'ятнадцять тисяч гривень для робіт. Тільки на роботах поріг півтора мільйони, да, трошки не все так просто. Да, і, власне, якщо ми будемо мати таку норму, коли плата за скаргу буде залишатися у антимонопольного комітету, то тоді, ну, можливо, можна буде і знижувати цю, цю плату, да, якщо там достатньо такий вал скарг і е, вчасно їх розглядати, то може,
Ну так, як той казав, гамузом воно дешевше має бути, так?
да, ефект масштабу.
Чи ознайомився з вашим е, звітом по медичних закупівлях МОЗ і які ви чули від них висновки?
Так, власне, на саму презентацію нашого звіту ми запрошували доктора Уляну Супрун. Вона презентувала його спільно з нами. Звичайно, вона також бачить ті проблеми, які сьогодні відбуваються із закупівлями і за українськими процедурами, і ми проговорювали і закупівлі, які сьогодні йдуть через міжнародні організації.
І є певні нюанси, наприклад, вона хоче скоротити тривалість процедури. Ми її повністю розуміємо і підтримуємо, тому що закупівля ліків – це така специфічна, специфічна процедура, від якої залежить життя людей. Вона також розуміє, що на допорогових закупівлях на місцях лікарні доволі часто маніпулюють і також підтримує нас у нормі введення цих процедур у конкурентний ринок.
І ми скандали вже бачили на початку року у зв'язку з допороговими закупівлями Інституту серця.
Так, власне, таких замовників дуже багато, якщо їх проаналізувати. І це, мабуть, найвагоміший аргумент, чому ми маємо ввести ці допорогові закупівлі у закон і зробити їх конкурентними. Ну, для прикладу, у моїй рідній Полтаві є інститут чи онкодиспансер, і вони закуповували хіміотерапію по допороговій процедурі за очікуваною вартістю минулого року. Вони зекономили тридцять три відсотки від, від вартості і змогли закупити додаткових ліків на ще один місяць лікування. Да? Головний лікар відверто був дуже щасливий, тому що це життя людей, і можна їм в очі сказати, що вам не треба там шукати нічого продавати, ми вам забезпечимо цим лікуванням. І тому е, лікарні, які розуміють ефект від системи, вони, звичайно, використовують допорогові процедури. Дуже часто нам кажуть, і наші іноземні колеги запитують, чи не дуже це складно для лікарні проводити процедури, чи це не затратно, чи це не дуже дорого для них коштує, навіть найдрібніші процедури. Банальний приклад – медичні бланки. Медичні бланки сьогодні у системі мають один із найбільших показників економії. Що таке медичний бланк у лікарні? Це такий сіренький папірець, через який можна побачити все, що відбувається там навпроти. Да, він з дуже неякісного паперу, і на ньому якась тиснява з інформацією, там, чорнилами, що треба занести лікарю. Так от, раніше ці бланки,
Це в якому сенсі, що треба занести лікарю?
ну, мається на увазі там, нам прізвище, ім'я по батькові, діагноз, тому подібне.
А, що, що лікар має записати?
Записати так в цей бланк.
Зрозуміло.
Да, власне, раніше ці бланки закуповувалися за прямим контрактом на неконкурентній процедурі, і ніхто не знав, у кого вони закуповувались. Якщо, наприклад, ви там до податкової ходили, то ви знаєте, що напроти кожної податкової є кіоск, в якому продають бланки звітності. Да? І, і бланк один звітності там коштує чотири-п'ять гривень. От, напевно, що такі ж бланки е, медичні купували за такою ж ціною, але система DoZorro, по-перше, показує рівень конкуренції на закупівлю таких бланків десять-дванадцять постачальників. А по-друге, показує економію до вісімдесяти відсотків. Тому що надрукувати е, будь-якій поліграфії там, двадцять тисяч бланків коштує копійки. І якщо вони продадуть кожний бланк лікарні там, по двадцять п'ять копійок, а не по п'ять гривень, то вони і так на цьому зароблять. І, власне, це той приклад, коли на закупівлі бланків на десять тисяч гривень, зекономивши сім з половиною тисяч гривень, на жаль, за низьких сьогодні зарплат, ми можемо профінансувати зарплату там на кілька місяців спеціаліста, який би займався закупівлями у лікарні. Проте ми розуміємо, що це також проблема, і ми Сьогодні у законі введене поняття уповноваженої особи, да, особа, яка б могла отримувати відповідну ринкову зарплату за те, що вона відповідає за здійснення закупівель. І сьогодні це такий новий інструмент, який ще мало хто користується.
А так а де ця людина працює?
Вона може працювати за контрактом з лікарнею.
А, ага.
Да. Це новий інструмент, який сьогодні ще, так би мовити, пілотується. Але ми і міністерство, і, і в принципі, всі, хто працюють у сфері закупівель, розуміють, що не можуть відповідати за закупівлі люди, які, перше, не професіонали у цій сфері конкретній, друге, для них це додаткове навантаження, тому що, на жаль, сьогодні представники тендерних комітетів це дуже часто люди, які зовсім не мають ніякого відношення до сфери закупівель і не мають абсолютно ніякого відношення до там, розробки технічної якоїсь частини предмету закупівлі. Та, ну, якщо та ж лікарня має закупити препарат У З Д, звідки у неї буде спеціаліст, який би дав конкретні технічні характеристики. От, власне, це питання і професіоналізму, е, ну і це питання актуальне не лише для замовників, а й для бізнесу, ну і питання конкурентної заробітної плати.
Питання про те, чи будете ви моніторити закупівлі медичні у сімнадцятому році, чи ви вже моніторите?
Е, звичайно, будемо. Е, власне, ми собі поставили, поставили за, за завдання робити зріз кожні півроку по різним сферам. Наступна сфера за медичною у нас буде оборонна. Ми вже готуємо звіт по обороні, і я думаю, що опублікуємо його десь на, на кінець березня. Власне, також дуже цікава сфера. Ну і за шість місяців знову зробимо огляд медичної сфери, що, власне, змінилося, яка динаміка, чи є певні позитивні зрушення. Тому тоді ми можемо вже проаналізувати і ті рішення і Міністерства охорони здоров'я нової команди, і е, влади на місцях, тому що сьогодні доволі багато дискусій із місцевими громадами, із місцевими депутатами про те, що треба вводити ці закупівлі у закон.
Віктор Нестуля, директор
Програми інноваційних проєктів Трансперенсі Інтернешнл Україна.
у програмі «Громадська хвиля», це програма Громадського радіо, і ви знову зможете послухати розмову з паном Нестулею уже завтра вранці на нашому сайті громадське радіо крапка орг. Ну, тому що цікаві і корисні речі говорив пан Нестуля, і крім того, там названо один дуже важливий для всіх нас сайт. А цю програму провели для вас Анастасія Багаліка і Андрій Куликов, редакторка програми Ірина Славінська, звукорежисер прямого ефіру В'ячеслав Кірішун, а відеотрансляцію забезпечував Едуард Скрипник. За дві хвилини на хвилі Громадського радіо новини. Слухайте, думайте.